Шановне товариство, я хотів би з вами порадитись. Ми, ми завершили розгляд даного законопроекту, тому я зараз ще дам одну хвилину для репліки представнику Радикальної партії.
Шановні колеги, я дуже просив би, щоб ви уважно почули. Щойно ви почули настільки цинічну брехню, наскільки вона взагалі може бути в цьому залі. Ми тільки що чули про героїзм так званий Артура Дерев'янка, про те, що йому може бути велика пенсія. Так я хотів вас проінформувати, хто не знає. Ми з колегами Ігорем Мосійчуком, Ігорем Луценком, Борисом Філатовим, Оксаною Корчинською, Олексієм Ленським, Дмитром Ліньком ходили до Дерев'янка спитати, чому нашим героям, які зі зброєю в руках, ризикуючи кожен божий день життям, здоров'ям і свободою, ця сволоч Дерев'янко відмовляється їх без хабарів оформляти учасниками АТО. Ми його спитали, скільки лікарів він оформив учасниками АТО? Двох, двох. Це при тому, що щонайменше вісімнадцять лікарів уже загинуло на цій війні. Натомість він оформляє прокурорів, які їздять в Краматорськ на півдня, коли там боїв нема, оформляє чиновників Адміністрації Президента, оформляє усіх, хто за гроші купляє собі цей статус або домовляється, користуючись службовим становищем. І в нормальній країні ніколи така наволоч, як Дерев'янко, яка наживається на самому святому, на наших героях, коли безрукі, безногі, скалічені вертаються з війни.